Всім привіт! Рада всіх бачити! Я Людмила, ви на каналі Цікаве життя в селі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про в'язання. Я вам не просто поговорити, а ще й показати речі, які я зв'язала. Я планую їхати сьогодні в Ніжин, віддати своїй подрузі костюмчик. У неї народився онучок, і для нього я зв'язала дуже красивий комбінезончик та носочки. А ще зв'язала своєму синочку світерок і зараз усе вам покажу. Погляньте, ось такий комбінезончик. Так, трошки ніжки воно рівненькі, куди потягнеш. Бачите, рівненькі ніжки, пуговички, рукава, капішончик. В'язала я його суцільний, жодного шва, ну, шов тільки шов ось тут зшила, і шов пришила рукавчата. А так більше швів немає. Рукава в'язала по кругу окремо, тоді ж я вам кажу, пришила, і починала в'язати із ніжок. Ось такий комбінезончик на 0,4 місяці. Він дуже гарно тягнеться, а до комбінезончика ще є ось такі носочки. Бачите, які гарненькі. Ось такі. Це для маленького Кірюші. Ось буде Кірюша в такому жовтенькому комбінезончику. А ще я зв'язала такий молочний, такий же самий костюмчик. Бачите? Але ще не пришила до нього пуговички. Тобто 5 пуговичок я не пришила. Ось такий капішончик. Бачите, суцільне, все вив'язано, шов у шов, петля в петлю, вірніше, зшивала, щоб шва не було. Тут також на комбінезоні петля в петлю все зшито. Для поглиблення ось сюди набиралося, щоб глибоченький був ось такий. І також зв'язалися ще в мене носочки. Але носочки, бачите, ще не поховала я петельок. В'яжу завжди, щоб один був у запасі, бо проблемно тоді з розмірами. Я весь час не вгадую. Це в когось народиться, зв'яжу, подарую. Ось таке чудове. Чому я вирішила зв'язати? Та зв'язала я його просто із залишків. Ось така товста пряжа залишалася зовсім трішечки, і я зв'язала. І не було в мене пряжі на рукава, ну не хватило. Лежав, лежав майже місяць, а потім перебирала пряжу, знайшла ще 70 грамів ниточок і рукавчата дов'язалися, ще ось такий маленький клубочок і залишився. А ось ще хочу показати, якого я зв'язала светрика для найменшого сина на 10 років.
В'язала з нитки товстої пряжі, показувала я, купувала я у Фейсбуці, є така група «Пряжеманія Альона», дуже хороша, відповідальна дівчина. Інколи буває трошки довше в обробці йде замовлення через те, що виключалося світло. Ось погляньте, як набрала. Артем активно носить. Йому дуже сподобався цей светрик. Попросив маму, мені без будь-яких узорів, отакий рівненький. Але є трошки, бачите, кошлатіння. Треба буде машинкою обробити. Ось так. Регланом зверху в'язала, від горла, зад також, бачите, який. Ось. М'якенький, тепленький, носить син із задоволенням. Ось із цих самих ниток я в'язала іще собі плаття. Але не судьба бути цьому платтю. Я в'язала його 2 місяці, зв'язала тільки частинку, бо в'язала по вихідних, п'ятниця вечір і субота вечір. Субота, можливо, в день, де там в'язала. Оце і все, що я була. Зв'язала ось таку круглу кокетку. Придумала я сама по кругу, і потім захотілося мені якогось такого узору. Придумала я ось так резинка 1 на 1, 4 ряда і перешифрувалася. І в мене почав косити узор. Бачите, ось тут я зв'язала 3 рівненькі стовпчики, а потім лицьову петлю почала в'язати класичною, тобто закидала, нитку брала по-іншому. І ось, бачите, наїскосок, наїскосок, наїскосок. Дов'язала я вже майже донизу, що як для светрика я хотіла... Ой, спиці стукають по столику. Я хотіла ось так рівненько-рівненько і зв'язати до самих колін. Тобто цей виріб, ось тут ззаду у мене, дивіться, азіатський росточок по спинці. Ось як дібрала на підрізи під руками. Я розкрию, і тут будуть відкриті петлі. Це я в косічку теж розкрию, наберу, тут доберу петельки, буде по руках. Але не судьба цьому на продовження йти виробу. Я розпущу і більше всього, що почну в'язати такий коротенький кардиганчик, щоб можна було влітку на футболочку прохолодну пору одіти, на платтячко накинути. Буду розпускати, бо, як бачите, дуже-дуже косить. Дуже косить. Як надіну, так взагалі такою спіраллю йде на мені плаття. Поправляю, поправляю, ну, ось стільки в мене 2 місяці даремної роботи. Ну, нічого.
А ще я вам хочу показати, в'яжу носки. Також брала Альона пряжа. Бачите, ось таку пряжу. Наматана вона була в бобінках, я 200 грам попросила, 100% шерсть саме для носків. І добавочку, ниточку ось таку добавила. І ще для такої зручності, для того, щоб плотнішенька була, в'яжу ось така алізе якась. Алізе тоненька. Мікрофібра 100%. Ну, думаю, що було плотніше. І ось набрала резиночку, звичайну, без узорів, такі, знаєте, отой давній, давній, колись мене мама вчила в школу, як ходила, я отакі носки в'язала. Ось в'яжу собі ось такий носок. Зараз він такий жорсткий. Це вже другу пару я почала, бо першу я вже активно <laughs> ношу і в такому стані, що вже вам показувати не буду. Ця ниточка закінчилась, десь у мене є ще один клубочок, найду. Бачите, зовсім трішечки. Найду, тоді добавлю, буду далі продовжувати. Ось такий у мене процесик. І я знайшла один із моїх таких, знаєте, дуже затяжних, дуже довгих процесів. Це ось такий светрик. Чи то футболка, чи то светрик, я ще не вирішила. Ось такий він красивий. Ось таку я круглу кокетку в'язала. Це із напівхебешної нитки Alize Baby Cotton сіренький. Бачите, але історія цього чи свитерка, чи футболочки я ще не вирішила, була дуже тяжка. Починала я в'язати у перші дні окупації, у перші дні війни в березні. І оцей узорчик красивий почала дуже високо. І тому, коли до тіла прилягало, то ось так у мене тут стояло, ну, стояло, не прилягало до тіла. Я розпустила, пров'язала, і оцей узор вив'язувала дуже довго, по два, по три рядочки, під фонариком, в коридорі, щоб ніде не було світла, на лобі надіто. В той час у нас взагалі світла не було. Написала повністю узор в зошиті. Зараз шукала узор, думала зробити ще таку якусь кольорову футболочку. Не знайду, де я записала. Ось так. І під низом ось такі, що це перед внизу, я вирішила зробити ось такі зірочки. А під руками він широкуватий мене получився, так я ось так, ось так, ось так резиночку. Бачите, все ширшила на розширення, і воно нібито резиночка буде так прилягати.
Під рукавами ось такі трикутнички зробила, щоб рукава не були широкими. Тут імітація у мене була шва придумана. І ось такий зв'язаний рукавчик. Один ось такий рукав, а другий я зв'язала частково. Тобто, поки ось тут скорочувала, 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 вийшла на от рівень, і тут скоротила і вийшла. І тепер далі буду в'язати по рівному. Тобто думати, згадувати, що, де, як, не буду. Ніколи не записую. Бачите, записала, загубила, записала, загубила, не складаю. Ось так. Це такої довжини, це ось такої довжини. І у мене ось тільки ниток. Це вже чи другий, чи третій, не пам'ятаю. Ну, це останній клубочок. Тобто можна буде докупити ще клубок, але потрібно буде, ну, може, відтінок відрізнятися. Тобто, якщо це, ну, треба, щоб одної були довжини, а тоді додати. Ще не вирішила, чи це у мене буде такі три четверті, чи це я буду довгі в'язати таким светриком. Ну, ось такий чудовий процес з початку війни, він у мене лежить. Це, знаєте, як отакий тригер, нагадування про війну. Дуже мені до нього складно підходити. Не знаю, як я носитиму. На мені він дуже чудовий, дуже красиво так сидить, він такий широченький. Ну, ось такий тригер у мене, а не светрик чи футболочка. Оце я вам і показала все своє в'язання за дуже довгий період. Зараз у нас лютий, а комбінезончики я в'язала ще до Нового року. Ті частинки відео взагалі на початку грудня знімала. А зараз ось вирішила за всю зиму показати. Ну, робота забирає дуже багато часу. Сім'я, діти. Як ви знаєте, чоловік на війні, усе по дому, всю роботу треба виконувати самій. А ще і депресія трошки приходить у гості. Ну, не будемо про сумне. Кому цікаво моє в'язання, дивіться, дуже люблю в'язати, ну дуже люблю я в'язати. А ще планую зв'язати собі футболочку. Ну, не придумала яку, але буду літнє починати, тобто кардиганчик і літню футболочку якусь. Я думаю, часу треба знаходити на своє улюблене хобі. Кому сподобалося, ставимо лайки. Хто не підписувався, підписуємося. Рада всіх бачити на моєму каналі. На все добре!